Два роки тому ми презентували для Хмельницького новий формат – житловий комплекс «EDEM» у концепції «Місто в місті». Ми говорили про простір, який стане втіленням комфорту, гармонії, краси, про середовище, яке об'єднує і людей, і цінності. Ми показали майбутнє і заклали перший крок до нього. Від мрії до масштабу. Від задуму до сотень рішень щодня на будівельному майданчику.
За два роки колосальний обсяг робіт. Зведено дві секції. Третя секція активно набирає поверхи. Здійснюється монтаж п'ятиповерхового паркінгу. Створена паркова зона та озеро. EDEM Парк на стадії будівництва. Щодня тут змінюється ландшафт, щотижня новий результат. Будівництво у постійному русі.
Кожен метр продуманий. Кожен етап – частина великої ідеї. Ми створюємо простори, які задають ритм. Ми рухаємось далі. І зараз час розширити рамки можливостей. Ми презентуємо новий проєкт. Інноваційний, багатофункціональний, сучасний. Простір, створений для людей, ідей і динаміки нового часу. Space – це більше, ніж архітектура. Це нова орбіта твого життя.